Мої вітання, дорогі мої друзі. Понеділок. Починаємо тиждень з гарного настрою. Попри все, що відбувається в нас в Україні. Треба триматись. Нічого не поробиш. Від нас, простого люду, як виявляється, нічого не залежить. Не будемо про сумне. Мій постійний глядач має пам'ятати, що я 3 місяці була на карніворі. Потім вирішила зробити собі таку поблажку 10 днів їсти овочі. Сьогодні 18 число, 18 серпня, і ще 2 дні, і я буду переходити на карнівор повністю. Вам відомо, що на карніворі вуглеводи, клітковина неприємлива. Так що сьогодні, завтра, післязавтра, оцих 3 дні я ще буду їсти салати. Я знаходжусь, знімаю відео на кухні, от, і покажу вам, чим я сьогодні буду обідати. Як показує моя статистика, що карнівор нікого не цікавить з моїх підписників цей контент. І я не знаю, чи знімати його, чи не знімати. От. Ну, побачу, побачу. Зараз в перевазі закрутки. Бачу, дивляться закрутки, <laughs> добре. От. Ну, у мене їх не так багато. От. Показую суто те, що я закриваю.